Доброго вечора. двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Літо майже добігає свого кінця. Залишилось трошки більше тижня і буде осінь. Повернулась я із міста Суми в Чернігівську область. І що тут квітне? Які квіточки мене зустріли своїм квітуванням? Троянди, на жаль, друга хвиля не спішать квітувати. Мабуть, в цьому році і не встигнуть деякі. Думала, приїду, не було два тижні, хоч щось заквітне, але щось заквітло, але дуже-дуже мало. Ось такі бутони, і в деяких ще тільки навіть збираються. Але квітують інші квіточки. Пітунья продовжує квітувати, айстри дуже гарно квітують. Так, ось такі бордові і рожеві. Ну, айстра для мене це вже осіння квітка. Ось тут така маленька дольчета першорічка. Колір красивий, але така одна квіточка на одній ніжці. Так, продовжують сальвії. Ну, сальвії вже будуть квітнути до морозів, поки мороз їх не поморозить. Зараз вже не так жарко, їм це дуже до вподоби. Тут пітуньї, ось розквітли статиці, такі сухоцвіти. І ось тут уже і трояндочки мене зустріли. Тут у нас таке поєднання кольорів. Це Ханіді Джон, така красуня. І ось поряд, поряд королева Єлизавета. Вони з однієї серії, це Грандіфлора, квіточка схожа забудовою. Ось ця вже розпущена Ханіді Джон, а ця тільки но починає. І он ще є бутончики. І поряд англійка Клер Остін. Вже теж починає квітувати. І ще є ось бутончики в неї. Але дуже красива, дуже.
Квітка Пульман Орієнт Експрес, Східний експрес. Ось така квітка досить велика і така чудова двохкольорова гама. Ось який бутон, краї такі блідо-рожеві, а серединка жовта. А коли вже повністю розкривається, майже така рожева з такою жовтою підсвіткою. Ось такі справи, такі квіти мене зустріли. Ось ще дільфініум уже вдруге квітує. Тому будемо насолоджуватися останніми днями літа. Ну і, звісно, чекати осені. Ось іще Лоран Каброль розквітнув. Ось така красива, набита квітка. Всім гарного, спокійного вечора і безпечної ночі.